Привіт, друзі! Принципи виховання без покарання, чи вони бувають? Часто, коли дитина не слухається батьків або робить щось не так, як їм хотілося, ми їх караємо. Методи таких репресій можуть бути найрізноманітнішими, залежно від фантазії і жорстокості батьків, від заборони дивитися мультики або навіть до телесних покарань, наприклад, побиття ремнем. Ті батьки, котрі замислюються над своїми діями, напевно розуміють, що покарання не допоможуть їм досягти успіху. Виховувати дітей без покарань цілком можливо. Як досягти золотої середини у вихованні своїх дітей та зберегти свої нерви? Можливо, я цьому вам допоможу декілька нескладними принципами та порадами. Найперше – витримка. Якщо ви вирішили виховати щасливу, повноцінну особистість без криків та покарань, будьте готовими запастися терпінням. Зірватися на потурання та заборони дуже легко. Набагато складніше взяти себе в руки та пояснити дитині, як необхідно поводити себе в тій та іншій ситуації. Така терпляча поведінка обов'язково дасть позитивний результат, але через деякий час. Друге – безумовна любов. Любити дітей потрібно за те, чи вони слухняні, чи не слухняні, талановиті, кмітливі. Їх треба любити за те, що вони є. Незабаром ви побачите, що дитина відповідає вам тим самим. Навіть найнеслухняніші малюки потребують батьківської любові. Разом з дитиною ви зможете подолати неприємні емоції в будь-яких труднощах. Якщо ви завжди пам'ятаєте, що рідніше один одного у вас ніколи нікого немає. Третє, час з дитиною. Поділяйте, приділяйте своїй дитині достатньо часу. Для дитини вкрай важливий контакт з батьками. Вони мають розуміти, що є потрібними мамі і татові. Час, коли тато сидить перед комп'ютером, а дитина поряд дивиться мультики, чи рухається, чи грається, не рахується. Вам необхідно не дуже цікаво вийде, не дуже цікаво, певно, гратися з малюками в пазли або машинки, але для нього ці моменти найважливіші – індивідуальність. З самого раннього віку дитина починає проявляти свій характер. Часто це супроводжується помилками, за яку малюка нерідко сварять, а іноді і карають.
Цим мами і тати лишають дитину індивідуальності, тому що в майбутньому вона буде боятися проявляти себе. Заохочуйте будь-які намагання дитини продемонструвати особисті якості, і вона виросте сильною особистістю, така, як є. Сприймайте дитину такою, як вона є. Вона може бути неслухняною, вередливою, але вона ваша. Особистий приклад. Якщо в сім'ї часто виникають сварки, батьки кричать один на одного, то марно вимагати від дитини не підвищувати голосу. Вона бачить, як спілкуються дорослі, і точно копіює їхню модель поведінки. Якщо вам щось не подобається у вашій дитині, спробуйте пошукати схожі риси в своєму характері та позбутися їх. Психологи стверджують, що діти краще сприймають дію, аніж слова. Тому батькам варто слідкувати за своєю поведінкою чи вчинками. Не змушуйте, якщо ви прагнете чогось від малюка, спробуйте пояснити йому, чому краще зробити саме так, а не змушувати його до цього. Схвалення. Хваліть дитину, коли вона гарно поводиться, допомагає, збирає іграшки і таке інше. Тоді вона розумітиме, що вчиняє правильно. Послідовність. Якщо ви вчора сказали дитині, що їй необхідно йти спати о дев'ятій годині, а вже сьогодні дозволяєте їй сидіти перед екраном телевізора і гратися майже до десятої, майте на увазі, наступного разу вона не сприйматиме ваші слова серйозно і буде знати, що правила можна порушувати. Для того, щоб навчитися виховувати дітей без покарань, необхідно замислюватися над кожною проблемою, ситуацією і сприймати дитину як друга. І тоді нам все вдасться. Важко зрозуміти, можливо, дорослим дитину, але цього треба навчитися. Треба навчитися чути свою дитину, підтримувати її правильно, мотивувати її правильно. І тоді результат буде швидший, результат буде доступний для кожного з нас. Не тільки сварити дітей треба, не тільки карати, але й мотивувати до кращого зростання. Всіх обіймаю, ваш отець Василь.